Запись. Два слова скажу про е, розв'язування систем нерівностей. Нагад... Давайте згадаємо. Це вже буде другий приклад. Розв'яжіть, будь ласка, систему, таку систему нерівностей. Х мінус три більше чотирьох і х, два х менше або дорівнює дев'яти. Бажаючі є? Це чудово. Діти, насправді, давайте трошки активніше. Дивіться, перша нерівність, розв'язуємо її. До обох частин нерівності додаємо трійку. Усно це робимо. За, але ви записуйте, будь ласка, усно рахуємо. Додаємо три до обох частин. Х мінус три плюс три залишається х. Справа чотири плюс три буде сім. Х більше семи. Маємо відповідь до першої нерівності. В другій нерівності обидві частини ділимо на два. В нас е, утворюється така нерівність: х менше або дорівнює чотирьох з половиною. Далі, на координатній прямій відмічаємо ці числа. сім в нас виколота точка, тому що строга нерівність, сім викололи. Під стрілочкою не забудьте підписати, що це х. Так, відмічаємо число чотири з половиною зліва від семи, підписуємо чотири з половиною, точка зафарбована, зарисована. І відмічаємо е, всі числа в першому випадку х більше семи, значить усі ці числа лежать справа від семи. Х менше або дорівнює чотирьох з половиною – це усі значення, які до чотирьох з половиною, зліва від чотирьох з половиною. Бачимо, що наші множини не перетнулися, немає спільних точок. Значить, відповідь х належить порожній множині. Все. Ваша задача – утворити систему, де х порівнюється з числом. Більше, менше, тут можуть бути будь-які знаки нерівностей, але система повинна мати вигляд х більше або менше а, більше або менше б. Ну, тут чотири знаки можуть стояти. Один з них більше або дорівнює, просто більше, менше або дорівнює, або просто менше. От. Потім ці проміжки, всі ці значення х ви наносите на координатну вісь схематично. Відмічаєте число А, дивлячись, е, звертаючи увагу на знак нерівності. Ці ч- точки можуть бути за, е, зарисованими, а можуть бути виколотими, наприклад, ось так. І ну, за, у- я зараз креслю за умови, що А менше Б, от, і відмічаю всі числа, які більше А. Раз, всі числа, які менше Б. Два. І обов'язково допишіть собі, що е, розв'язком системи нерівності є переріз множин. Оцей проміжок від А до Б і буде відповіддю до ось цього, е, оцієї системи. Так.